Іцхок-Лейб Перец. Хасидські оповідання. А може, і ще вище? Ребе з Немирова під час слихос кожного ранку щезав, пропадав. Його не видно було ні в синагозі, ні в обох молитовних домах, ні в приватних молитовнях. А дома то вже, напевно, не було його. Дім стояв одчинений, хто захотів, заходив і виходив. Красти в ребе не крали, хоча в домі живої душі не зоставалось. Де ж міг бути ребе? А де ж йому бути? Напевно, на небі. Мало хіба клопот у ребе перед страшними днями. Євреям нівроку їм треба й заробітку, і спокою, і здоров'я, і до гідного шлюбу для дітей. Хотять вони бути добрими і побожними, а гріхи великі, і диявол тисячу своїх очей дивиться від одного краю світу і до іншого. Він бачить і докладає, і виказує. І хто ж допоможе, як не ребе? Так думав люд. Але раз прибув до Немирова литвак, так от він сміється. Та ви ж знаєте литваків, душеспасіння книжок вони не поважають, зате набивають собі голову Талмудом і коментаторами. Так литвак достеменно доводить з Талмуду, очі вам коле, що навіть Мойсей пророк, доводить він, не міг за життя піднятись на небо, а тримався на 10 ступенів попід небом. Ану посперечайся з литваком. Куда ж дівається ребе? Хіба то моє діло? Відповідає він. Але тут же, на що тільки не здібний литвак, він постановляє дізнатися правди. І того ж таки вечора, одразу по вечірній молитві, прокрадається литвак в кімнату до ребе, укладається в ребе під ліжком і лежить. Він повинен переждати всю ніч і бачити, куди щезає ребе і що він робить під час слихос. Другий, може, здрімнувся і проспав би, але литвак дасть собі раду, читає він собі з пам'яті цілий тракт із Талмуда. Не пам'ятає вже, який саме. Вдосвіта чує він, як стукають до слихос. Ребе вже давно не спить. Литвак вже з годину чує, як він зітхає. Хто чув, як зітхає ребе з Немирова, той знає, скільки туги за весь люд ізраїльський, скільки горя було в кожнім зітханню. Душа розривалася, чуючи ці зітхання. Але ж у литвака серце залізне, прислухається він і лежить собі, як лежав. Ребе лежить так само. Ребе, хай подасть йому Господь віку, на ліжку, литвак під ліжком. І от чує литвак, як ліжка у всьому домі починають рипіти, як зіскають з ліжок, як наскоро шепочуть молитви, обполіскують руки, як рипаються двері, потім всі виходять з дому, знов стає тихо й темно. Тільки через віконці продирається трохи місячного світла. Пізніше литвак признавався, що коли він зостався на самоті з ребе, страх охопив його, холодний піт виступив на чолі, корінці його пейсів, немов голки, кололи йому скроні. Та й те сказати, на самоті з ребе під час слихос вдосвіта один в домі.
Але литвак упертий, тремтить він, як риба в воді, а проте лежить. Нарешті ребе, хай подасть йому Господь віку, встає, умиває руки, читає молитву, все як належить кожному євреєві. Потім іде до одежної шафи і витягає тлумачок. З'являється селянська одежа, полотняні штани, великі чоботи, свита, велика бараняча шапка, пояс, набитий мідяними цвяшками. Ребе все це одягає на себе і з кишені викладає конець мотузки. Мужицької мотузки. Ребе виходить, литвак за ним. По дорозі ребе заходить до кухні, витягає з-під лавки сокиру, стромляє її за пояс і виходить з дому. Литвак тремтить, але не відстає від нього. Тихий побожний страх витає над темними вулицями. Часом прорвуться вигуки «Слихос» з якоїсь приватної молитовні, або болючі зітхання з якогось вікна. Ребе тримається попід тинню, в тіні од домів. Між домом і домом він випливає, а литвак за ним. І чує литвак, як биття його серця зливається з тяжкими кроками ребе, але йде далі і разом з ребе виходить з міста. За городом стоїть лісок. Ребе, хай подасть йому Господь віку, іде до лісу, робить кроків 30-40 і спиняється перед деревцем. І литвак стоїть, здивований, приголомшений. Йому видно, як ребе виймає з-за поясу сокиру і врубає її в дерево. Видко йому, як ребе рубає і рубає. Чутно йому, як дерево стогне і зітхає. І от деревце падає, і ребе розрубає його пополам, розколяє на тонкі поліна, складає дрова, обв'язує їх мотузкою з кишені і навалює собі на спину. Встромляє знов сокиру за пояс, виходить з лісу і прямує до міста. За вуличку він спиняється коло однієї напіврозваленої хатинки і стукає в вікно. «Хто там?» – питає переляканий голос зсередини. Литвак пізнає голос єврейки, хворої єврейки. «Я», – відповідає ребе по-мужицьки. «Хто я?» – знов питається голос з хати. І ребе знов відповідає по-українськи. «Василь». «Що за Василь? І чого ти хочеш, Василю?» «Дрова», – каже удаваний Василь. «Маю для продажі, дуже дешево, за півціни дрова». І, не чекаючи відповіді, він заходить до хати. Литвак теж забирається до хати, і в сірому світлі до світньої години бачить він убогу хатину, старе побите начиння. На ліжку лежить хвора жінка, замотана в ганчір'я, і говорить вона гірко: «Купить? А за що купить? Звідки в мене, бідної вдови, гроші?» «Я дам тобі на борг», – відповідає удаваний Василь. «Всього 6 грошів». «А де я візьму отдати?» – стогне нещасна жінка. «Дурна ти жінка», – докоряє їй реб. «Ти от хвора, бідна жінка, і я тобі довіряю. Я певен, що ти віддаси, а ти, в тебе такий могутній великий Бог, і ти не довіряєш йому?»
І навіть надії на якісь нужденні шість грошів на оберемок дров не покладеш ти на нього? А хто затопить мені? Стогне удова. Хіба в мене є сили підвестись? А син мій зостався на роботі. Я тобі й затоплю, говорить ребе. І, вкладаючи дрова до груби, ребе, зітхаючи, читав перший уривок Слихос. І коли підпалив він і дрова весело розгорілись, він читав вже трохи веселіше другий уривок Слихос. Третій уривок читав він, коли в грубі вигоріло, і він причинив дверцята. Литвак, що все те бачив, став відтоді немирівським хасидом. Пізніш, коли хтось з хасидів оповідав, що під час слихос ребе з Немирова зноситься кожного ранку на небо, Литвак вже більше не сміявся, а тільки додавав потихеньку: А може, іще вище?
Озвучка Олександр Меленевський. Створення відео Рафаель Літвін.